Добрий день! В цьому відео поговоримо про реалізацію рецептів на ліки та запис до лікаря на підставі направлень. Говорити ми будемо з Анною, експерткою відділу підтримки родин Українського дому. Привіт!
Привіт! Рада сьогодні порозмовляти більш детально на цю тему.
Тепер одразу переходжу до суті. Найчастіше питання, яке, яке ми отримуємо в наших соцмережах, а я впевнена, що ви також отримуєте це, ці питання в центрі підтримки, як все-таки ми потрапимо до лікаря-спеціаліста на ен еф зет, як записатися до такого фахівця?
Щоб записатися до більшості лікарів-спеціалістів, необхідно отримати направлення від вашого сімейного лікаря. Тоді, в залежності від вашого стану здоров'я, лікар виставляє відповідне направлення, і ви можете записатися безпосередньо до лікаря, якого оберете. Важливо пам'ятати, щоб вибрати медзаклад, який має підписаний договір з ен еф зетом, тобто з панствовою охороною здоров'я. Відповідні медзаклади ви можете перевірити або за інфолінією ен еф зету, або ж на відповідному сайті, який ми прикріпимо в описі нижче під відео. Там ви отримуєте адреси та також терміни лікування.
Зрозуміло. А як бути в ситуації, коли тобі потрібно дуже швидко, терміново потрапити до лікаря? Чи можна щось з цим зробити? Бо я знаю, що є великі черги на, і очікують доволі довго пацієнти, щоб потрапити до фахівця.
Дійсно, важливо зазначити і бути готовим до того, що часом необхідно чекати на вибраний термін часами декілька місяців, часами навіть і рік. Тому е, варто зауважити, що лікар ваш сімейний може виставити направлення двох видів – або стабільне, або пільне, тобто на ціто. І в залежності від виду скерування ви можете знайти термін швидше або довше очікувати на відповідний візит. Скерування залежить від того, який ваш стан здоров'я, тобто це сімейний лікар оцінює, наскільки швидко ви маєте потрапити до відповідного спеціаліста. Якщо у вашому місті доводиться довго чекати на візит до лікаря, раджу також перевірити, чи, можливо, в вашому воєводстві в інших місцевостях менших є доступні лікарі в швидших термінах. Часом це буває дуже корисно.
Зрозуміло. А як виглядає взагалі це направлення і які там потрібно вказати дані?
Перш за все, коли ви телефонуєте до вже обраного медичного закладу, пам'ятайте, щоб сказати консультанту на лінії, до якого саме спеціаліста ви хочете записатися. Далі для початку перевірте, яке, якого типу у вас скерування, чи воно стабільне, чи термінове, пільне. У вас все уточнюють і в залежності від виду скерування скажуть, які терміни можливі найближчі. Далі підготуйте свої дані. Це зазвичай є номер песель, ім'я та прізвище, адресні дані та номер телефону. Зазвичай також на вашому скеруванні ця інформація буде присутня, тому можете просто прочитати зі скерування.
Також у вас обов'язково запитають код достемпу скерування. Це такий чотирьохзначний код, який дає доступ медзакладові до вашого скерування, перевірити, до саме якого лікаря ви маєте потрапити. Пам'ятайте також, що одне скерування можна використати лише один раз. Часом додатково також можуть розпитати про розпознання. Це є така увага, коментар від вашого сімейного лікаря, який описує, якби, з якою причиною і з яким станом здоров'я він вас скеровує до спеціаліста. В кінці вам повідомлять вже дату та час візиту, при необхідності назвуть також прізвище лікаря та відповідний кабінет.
Зрозуміло. А що, наприклад, робити пацієнту, якщо він не встигає, не може прийти на візит?
У такому випадку необхідно пам'ятати про те, щоб попередити медзаклад і або перенести візит, або його зовсім скасувати, оскільки тоді на ваше місце може потрапити інший пацієнт, і тоді якби термін звільнюється і його можуть записати. Натомість, якщо ви зовсім скасуєте візит, але хочете записатися знову ж до лікаря з цього самого скерування, пам'ятайте, що попросити про те, щоб ваше скерування розблокували, щоб ви його могли використати заново.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, чи можна в Польщі отримати якісь знижки на ліки чи купити ці ліки за меншу вартість?
Справді, деякі категорії осіб в Польщі, які застраховані, мають можливість викупити ліки зі знижкою. В такому випадку лікар виставляє відповідний рецепт, на якому вказується розмір нарахування знижки.
А як саме я можу дізнатися, чи є на ці ліки знижка, чи ні?
На такому рецепті буде зазначено, у якому розмірі нараховується знижка. Це в залежності від лікарського засобу, оскільки кожні ліки мають інший ліміт нарахування відшкодування. Ви це зрозумієте по відмітці, яка знаходиться безпосередньо на рецепті. Це може бути, наприклад, літера Б, яка означає, що ліки видаються безкоштовно. Літера Р означає, що ліки коштують три двадцять. Якщо ви бачите натомість цифру тридцять або п'ятдесят відсотків, це означає, що за ліки доведеться доплатити суму у цьому розмірі. Натомість, якщо на рецепті ж немає жодної відмітки або ж ви бачите сто відсотків, це означає, що ліки необхідно купити у повному розмірі суми ціни.
Дуже цікаво. І маю ще наступне питання. На що взагалі варто звертати увагу при реалізації рецептів на ліки?
Варто пам'ятати і мати на увазі, що рецепти на ліки дійсні зазвичай тридцять днів. Після цього терміну ви, на жаль, не зможете купити ліки. Натомість це також залежить від лікарського засобу. Наприклад, на антибіотики рецепти видаються лише на сім днів.
Також пам'ятайте, що якщо на одному рецепті у вас вказано декілька препаратів, найкраще уточніть у фармацевта, чи вони всі зараз є доступні, щоб ви змогли купити їх в одній аптеці. Оскільки якщо ви купите один лікарський засіб з рецепту в одній аптеці, в іншій аптеці ви, на жаль, вже не зможете викупити інші. Натомість, якщо в аптеці якогось лікарського засобу не буде, ви його, звичайно, можете замовити, і коли він буде доступний, прийти з тим же рецептом другий раз і знову його використати.
Ясно, дуже цікаво. І я маю о, наступне питання. Скажи, будь ласка, якщо, наприклад, громадяни України в Польщі, зокрема в Варшаві, потребують такої допомоги, наприклад, людина не може сама подзвонити до лікаря, не знає, як записатися, не володіє мовою, чи є якась допомога, існує така якась допомога в цьому випадку, куди їй можна звертатися?
Звичайно, завжди громадяни України можуть звернутися у наш консультаційний пункт за адресою Андерса двадцять дев'ять. Уся допомога надається безкоштовно. З радістю допоможемо.
Дуже дякую тобі.
Дякую.